Біткоін ETF. Новина, яка може змінити життя. Новина, яка вже підняла ціну біткоїна з 25 до 35 тисяч. Новина, про яку повинен знати кожен. І саме сьогодні у відео ми розберемося, що таке ETF, чому це так важливо, як впливає подія ETF на весь ринок і особливо на біткоін, різниця між спотовим ф'ючерсним ETF і головне – ризики та дата, коли його можуть прийняти і що з цим потрібно робити, як на цьому заробити. Що ж, перед тим, як ми почнемо розбиратись про це в деталях, підпишіться на мій телеграм-канал, поставте оцей колокольчик і залишайте коментарі в кінці відео, питання, якщо вони у вас залишаються. Буду вдячний також за ваші лайки. Поїхали. Біткоін ETF. Що ж таке ETF? ETF перекладається, розшифровується перше як Exchange Traded Funds, а перекладається як інвестиційний фонд. Тобто інвестиційні компанії, вони створюють інвестиційні продукти. Тавтологія, але так і є. І серед цих інвестиційних продуктів це різні інвестиційні фонди, які ставлять перед собою різні цілі там, по прибутковості, по тривалості часу, скільки вони діють, по залученню коштів і так далі, і так далі. Так ось, ETF і інвестиційні фонди також конкретного спрямування. Які є приклади, щоб не говорити багато теорії, а конкретно перейти до практики? Ви могли чути про фондовий індекс S&P 500. Це 500 найбільших компаній. Так ось, за 10 років в середньому фондовий індекс S&P 500 дає 10%. В якийсь рік більше, в якийсь рік менше, але всі 500 компаній за 10 років в середньому зростають на 10%. Тому якщо ви купите всі 500, у вас активи також будуть зростати на 10%, якщо ви прям їх покладете на 10 років, враховуючи всі падіння та взлети. Але купити 500 акцій – це досить багато. І тоді з'являються інвестиційні компанії, які пропонують інвестиційний продукт у вигляді ETF. Коли ви купуєте один ETF, який вже включає в себе акції 500 компаній, і ви становитесь інвестором частинки цього ETF на ту суму грошей, яку ви готові в це інвестувати. Також ETF можуть бути на різні активи. Наприклад, це можуть бути акції тільки фармакологічних компаній. Ви не хочете купувати там тільки Pfizer, бо ви їх не довіряєте. Але ви вірите, що фармакологічні компанії, їхня ціна буде зростати. Тоді ви купляєте ETF на фармакологічні компанії. Або є ETF на золотодобувні компанії і так далі, нафтовидобувні і так далі, і так далі. Таким чином, ви обмежуєте свій ризик. Якщо з одної компанії щось буде погано, а інша сильно виросте, то в середньому вони всі покажуть зростання, якщо зросте індустрія. Ви таким чином ризики обменшили, а потенційно збільшуєте прибутковість. І ось ETF В випадку криптовалюти і біткоїна уже один ETF прийнятий, ETF на ф'ючерси. Але мова і весь хайп, який відбувається останнім часом, він стосується саме ETF на спот. В чому ж різниця? Ф'ючерси – це ETF на ціну в майбутньому. Тобто вона може зростати чи падати. І таким чином ETF – це певна ставка, що буде відбуватися з цією ціною, якщо це ф'ючерсний ETF. Але яка різниця, коли це спотовий ETF? Спотовий ETF означає, що інвестиційні компанії, вони мають придбати цей актив, тобто вони будуть купувати, і компанія BlackRock вже подала заявку, і навіть по слухам, що в жовтні вони вже купували біткоін перед тим, як запустити власний ETF. Тобто спотовий відрізняється від того, що це інвестиційні компанії будуть фактично купляти ETF з ринку, таким чином зменшувати його обіг і підштовхувати ціну вгору. Саме на цих очікуваннях і ціна почала зростати. Давайте розбиратися далі. Хто зможе стати потенційним інвестором в спотовий біткоін ETF і скільки грошей прийде в цей ринок? І важливо, як це вплине на ринок. Ну ви вже здогадуєтесь, що ціна буде зростати, але наскільки зростати? Для цього нам потрібно оцінити хоча б приблизно вартість грошей, які біткоін ETF залучить. І моє припущення розрахункове, яке я взяв з різних джерел, середньо навіть мінімальне статистичне, тому що цифри зараз летять дуже високі, різні. Але перше, кому це може бути цікаво? Роздрібним інвесторам, наприклад, американським, які торгують через брокерів на фондових біржах. Вони не будуть реєструватися на криптовалютних біржах, це для них незрозуміло, вони все життя торгували акціями, вони хочуть і далі на фондовому ринку, але купувати біткоін, вони почули такий новий інструмент, тут він ще й показав зростання суттєве. Так ось, роздрібні інвестори. Далі, приватні банки. Великі люди, у нас в Україні це було раніше також дуже популярно, любили відкривати власні приватні банки. Це є і за кордоном, крупні банки, приватні, вони також не захочуть втрачати дохідність. Наступне – сімейні офіси і трасти. Ну, це так само, коли багаті люди відкривають банки, тільки якщо вони не хочуть морочитися з банківською індустрією, вони відкривають свій трастовий фонд чи там фонд по управлінню сімейними активами. І ось коли вони наймають професійного управлінця, інвест-менеджера, який бачить, що його візаві зараз починають багато заробляти на криптовалюті, наприклад, і він буде вимушений, бо власники цього фонду до нього прийдуть і запитають, а чого в нас ще нема біткоїна? І він скаже, тому що спот ETF не прийнятий, а спот ETF, дуже важливо, ще один аргумент, це те, що коли його приймають, це означає, що він буде регулюватися і підпадати під регулювання США.
і державних органів США, під гарантії потрапляти. І це дуже важливо для керівників фондів. Вони хочуть бути впевненими, що з їхніми грошима все буде добре. Для цього всі активи мають відповідати законодавству, і в них є також обмеження по ризику, які вони готові на себе взяти. Вони не можуть купувати його з ринку. Але якщо актив вже торгується на біржі, він пройшов ухвалення SEC, також славнозвісної, тоді цьому активу можуть довіряти і з ним працювати. Так ось, сімейні офіси, так, хто ще? Хедж-фонди, ну, великі інвестиційні фонди. І як тільки хтось з них один починає вкладати гроші, там як той же самий BlackRock, інші дивляться і кажуть: оу, він уже вкладає, і в них, в керівників фондів, з'являються ризики, що до них прийдуть клієнти і запитають, чому в нас ще нема біткоїна. І коли приймуть спот ETF, він буде регулюватися, він уже не буде в обмеженнях активів, куди можуть вкладати. Навпаки, ці обмеження будуть зняті, тому що легальний, чистий, офіційний актив згідно законодавства США. Тоді вже гроші туди підуть. Тому моя оцінка від 10 до 20 мільярдів додатково може прийти в ринок криптовалюти. Зараз капіталізація більше 1 трильйона, але це всі криптовалюти. 1,3 точної цифри зараз не пам'ятаю. І далі рухаємося. Forbes взагалі назвав цифру в 40 трильйонів. Ну, для мене це вже трохи накидують, але тим не менш. Як це може вплинути на ринок? Знайшов таку статистику. Тут є, просто взяли декілька бірж і порівняли, скільки потрібно, на яку вартість потрібно купити біткоїнів, щоб ціну підняти на 10%. І така книга замовлень, знаєте, на біржах завжди ж є покупці, є продавці. Так ось, і вони між собою торгуються, і маркетмейкер, який їх поєднує між собою і швидко виконує замовлення. Так ось, об'єм в книзі замовлень покупців-продавців, він певним чином обмежений. І якщо на біржу зайде 100 мільйонів в середньому, згідно даних на цьому слайді, 100 мільйонів уже будуть готові качнути ціну біткоїна на 10%. А якщо ми пригадаємо попередній слайд і в ринок зайде 20 мільярдів, ви представте, наскільки може зрости ціна. І це не безпідставно, я далі вам покажу, чому дійсно ціна може дуже сильно вирости. Так, коли приймуть спотовий біткоін ETF, зазвичай кажуть, що купувати потрібно слухи, чутки, певно, під час жовтня це відбувалося, і продавати новини. Але зазвичай новини продають, коли їх довго приймають. І в цьому випадку ми розглянемо зараз дві ситуації. Перше, якщо новина швидко почне реалізовуватись, тоді інвестфонди почнуть швидко купувати актив і попит на нього зростатиме. Це не дає розрив, там, знаєте, коли спотовий ETF приймуть, пройде 3 місяці, за 3 місяці все, що хочеш, може змінитися.
Тут все буде відбуватись досить швидко. На прикладі Valkyrie компанії, вони отримали дозвіл купувати ETF, ф'ючерси на ETF за рахунок їхнього біткоїна ETF. Вони отримали цей дозвіл 28 вересня, а вже заявили, що 3 жовтня все буде активно. Тобто, фактично, від узгодження новини про ETF до торгівлі ETF пройде всього лише 5 днів. Це досить швидко, і це може швидко залити гроші в ринок. Чи зацікавлені інвестиційні компанії в біткоін ETF, щоб це максимально пропагувати, повідомляти, запускати в ЗМІ, щоб побільше людей загнати в ринок? Так, звісно. Ось весь ринок ETF, він 7 мільярдів, це 22 рік. Ну, там 6,5, так? Трильйонів, перепрошую, це, бо тут 6 тисяч, це мільярди, тобто 6,5 трильйонів весь ринок ETF становив в 22-му році. Із них інвесткомпанії, як комісії за те, що вони випустили цей ETF, вони ж не просто так це роблять, вони заробили 100 мільярдів. Тобто ви представляєте, які колосальні гроші там ходять, і, звісно, інвестиційні компанії, розуміючи, що це для них додатковий прибуток, вони будуть вкладатись і активно в рекламу. В них є виходи на всі ЗМІ, на сенаторів і так далі. Про це будуть говорити всі і всюди, щоб загнати побільше людей в цей ринок. Далі. З чого почалася вся подія з ETF? Чому ціна почала зростати? Хтось запустив новину, що ось тікер інвестиційної компанії Arca, потім інших, ми зараз про них поговоримо, почали, наприклад, iShares теж від BlackRock, вони з'явилися на сайті компанії DTCC, Depository Trust Clearance Company. Це великий депозитарій в США, який якраз займається регуляцією, обміном, продажем, купівлею, організовує. Він сам не купує, але він організовує, допомагає всім бажаючим купити, продавати цінні папери, зберігати їх, займатися клірингом, обслуговувати і так далі. Величезний конгломерат, в який входить ще дуже багато компаній. І ось на його сайті в жовтні всі почали поширювати через Twitter новину, що з'явились тікер. Тікер – це в кожного інвестиційного фонду, в ETF, а також в акціях, є свій власний тікер, який котирується, потім він може потрапити на термінал Bloomberg і так далі. Таким чином його знаходять, купують, продають. В кожного він унікальний, в кожній компанії унікальний. І ось повідомили, новина почала розходитись, що В BlackRock з'явився цей тікер, потім Arca Finance, і потім Invesco, це я сьогодні чи вчора побачив, також з'явився цей тікер. Але речник DTCC цієї компанії сказав насправді, що цей тікер, він уже був опублікований в серпні, просто ніхто не звернув увагу. А в жовтні так обставини склались, що цю новину почали всюди розганяти, і ціна почала зростати. Коли цю новину опровергнули, ціна не почала падати. Це означає, що актив досі в ціні і попит залишається, або ще не настав час, щоб він падав. Давайте поговоримо щодо дат, коли може статися прийняття Bitcoin ETF. І коли вони подають свою заявку в SEC, комісію з цінних паперів США, є певний процес, він однаковий для всіх ETF-ів, і дедлайни, до коли SEC має все-таки прийняти це рішення. І ось ми бачимо компанії, які подали на спотовий біткоін ETF, це там 21 Shares ARK Finance, ми вже говорили, BlackRock, Bitwise, VanEck, Wisdom Tree, Invesco, Galaxy, Fidelity, Valkyria. Уже пройшло перша частина дедлайнів. В жовтні був другий дедлайн. І в жовтні, наголошую, ще також не прийняли біткоін Spot ETF. Наступний дедлайн, і тут починається найцікавіше, 11 листопада в компанії ARK Finance. І в січні для всіх інших компаній. Фінальний дедлайн, до коли це має трапитись, це березень майже для всіх компаній, і чомусь. І фінальний, ще раз зверніть увагу, це 10 січня 2024 року для ARK Finance і 15 січня для всіх інших компаній. Тому моє припущення досить ймовірно, що SEC насправді воно не буде там поодиночно зараз ARK дозволяти приймати ETF, а потім не дозволяти. Або, можливо, якраз якщо новина вже в жовтні почала зростати і в ціну біткоїна почали закладати цю новину, можливо, є така ймовірність, що ARK ETF приймуть. Але мені більш здається, що логічніше, якщо припадає їхній дедлайн на січень і по всім інших компаніях третій дедлайн також на січень, то досить ймовірно ця новина буде закладена в ціну в січні, і в січні все-таки SEC її прийме. Це найбільш ймовірний мій сценарій. Який альтернативний? Потрібно розглядати завжди два варіанти. Альтернативний, що спотовий ETF не приймуть взагалі. Голова Гері Генслер Голова SEC, цієї комісії з цінних паперів, він на нюх не переносить біткоін, ну і всю криптовалюту. Він постійно каже, багато ризиків. Хоча, до речі, вчора було день народження біткоїна, коли Сатоші Накамото опублікував white paper біткоїна, він привітав, це було неочікувано, він привітав весь ринок цією подією і закликав криптовалютні компанії дотримуватись регуляцій, правил і не скамнути, правильно сказати, не розводити на гроші своїх клієнтів. Сподіваюсь, компанії дослухаються, і Гаррі Генслер дійсно такий стане більш поблажливим до ринку і в січні прийме. Але що, якщо ні? Він не прийме і відхилить всі заявки. По останньому дедлайну це в нас буде в березні. Тоді все піде по сценарію Ripple. Коли Ripple почне судитися, це затягнеться на роки, і врешті-решт Ripple переможе, в нашому випадку переможуть інвестиційні компанії, вони переможуть SEC, і тоді вже спотовий біткоін ETF приймуть. Це альтернативний сценарій. Хоча я все ж таки схиляюсь до більш позитивного. Ще один цікавий факт. Є лише два актива, які після запуска ETF зросли в ціні до трильйона за 3 дня. Тобто загальна вартість цих активів, загальна капіталізація грошей, які були вкладені в ці активи за 3 дня, становила трильйон. І перший актив – це золото, а другий – це ф'ючерсний ETF на, секундочку, правильно, біткоін. Так ось, давайте проведемо аналогію, чому це настільки важлива новина для біткоїна, як вона може вплинути на ринок. Аналогію ми можемо провести відповідно з золотом. Подивіться, ETF на золото прийняли в 2003 році. І вже буквально за 5 років ціна зросла на золото на 420% з $400 до 1800. Щоб ви могли точно побачити, не, а ось, я можу себе пересунути. Ось, так, ще раз назад. З 2003 року до 2011. Це в нас за 8 років ціна зросла на 420%. Тепер представте потенціал зростання ціни по біткоїна, якщо взяти ось цей такий приклад. І вже останнє сьогодні у відео, які ризики можуть знаходитись з біткоін ETF. Ринок криптовалюти, він досить специфічний. Коли гарні новини – це погані новини, а погані новини – це гарні новини. Так ось, декілька прикладів хотів вам сьогодні розповісти і застерігти також від, можливо, необдуманих рішень.
Ідемо по прикладам. BlackRock, наш улюблений голова компанії BlackRock, він насправді в 2017 році досить негативно відзивався про біткоін. І він назвав його індексом з відмивання грошей. Після цього, правда, ціна біткоїна зросла більш ніж в два рази. Три рази, навіть чотири рази. Досить суттєво, правда? Він так негативно, а він, звісно, людина впливова, в них там трильйони грошей в обороті. Він сказав погану новину, ціна зросла. Ідемо далі. Ціна біткоїна падає. І Goldman Sachs, один з найбільших банків в світі, каже, що він бачить ціну за біткоін в розмірі 100 тисяч. Таке враження, що в ринок заганяють ще більше хом'яків, коли ціна почала падати, а заганяють їх побільше, щоб такі компанії, як Goldman Sachs, які десь прикупили на стороні біткоін, на той час вони навряд чи могли і мали право це зробити, можливо, їхні власники чи директори мали активи, вони через ЗМІ заганяли людей, щоб ці люди будуть купувати біткоін, а вони будуть продавати. І ось вони допродавались до того, що ціна дуже сильно впала. А далі наступає новина. Наступна новина, перепрошую. Експерти попереджають і застерігають, що біткоін може впасти до 5 тисяч доларів в 2023 році. Ну ось ми в 2023 році біткоін зараз 35 тисяч. І ось ця новина якраз співпала також в періоді досить близько з банкрутством компанії біржі FTX. І ось негативна новина, насправді це позитивна новина, тому що після цього ціна почала зростати. Далі, знову ж таки, наш улюблений директор Ларі Фінк компанії BlackRock. Він каже, біткоін – це революція фінансів. Що відбувається з ціною? Падає. Також цей період Ripple виграв суд. Перше, там, головне слухання в цьому році, воно було також ще нещодавно, але головне, воно припало на липень, перший суд вони виграли. Це була максимально позитивна новина, яка співпала з піком ціни на той період. Я про це розповідав в одному з своїх відео. Далі ціна падає. Зараз знову в новинах дуже багато інформації з'являється. Наприклад, кількість пошукових запитів в Британії вже б'є всі рекорди. Тут новина, що криптовалюта збільшиться два рази в ціні в 2023 році. Вона залишилось 2 місяці. Тобто, якщо взяти там ціну 25 тисяч, це ми маємо дійти мінімум до 50 тисяч. І ви бачите, вже починають наганяти такі суперпозитивні новини в ринок, які раніше насправді означали розворот на ринку. Ще декілька прикладів для вас. Тут у нас Tesla сказала, що інвестує 1,5 мільярда в біткоін. Ось ця подія відбулася, і ви бачите, що це був такий локальний пік. Далі, Coinbase – найбільш популярний додаток по скачуванням в американських штатах. Ще один пік. Так, ще одна важлива новина. Давайте зараз опустимо нижче. Так.
Так, ладно, підсвітився. Coinbase робить лістінг, прямий лістінг. Тут взагалі ціна вже нарешті почала падати. Ну як нарешті, це умовно. Потім зверніть увагу, чому ф'ючерсний ETF, насправді і новина про ETF, вона наводить на мене певні сумніви, бо ProShares запустили Bitcoin Futures також майже біля найвищої ціни біткоїна в 60, це десь було 66-67 тисяч, тобто в період, коли біткоін був по максимальній ціні. Тому, з одної сторони, є така можливість, що коли спотовий ETF приймуть, ціна також почне падати. Бо ця новина вже закладена, і вже всі, хто хотіли купити BlackRock, сказали, що вони вже в жовтні купили. Tether, до речі, також той, хто випускає USDT, купляли додатково біткоїни ще в вересні. Ну, тобто, люди спілкуються з людьми, інсайдерська інформація, на жаль, вона присутня в ринку, і купували біткоін уже раніше і, можливо, вже ціну заклали. Але відмінність ф'ючерсного ETF від біткоїна ETF спотового залежить якраз в тому, що спотовий, якщо люди почнуть його купувати, інвестувати і розкуплять частинки цього всього спотового ETF, то для того, щоб інвестиційна компанія могла далі їх продавати, їм потрібно буде купувати біткоін з ринку. Таким чином вони будуть підтримувати попит на ціну. Так, і останнє на сьогодні, останній слайд, цікавий, на мою думку. Чи знали ви, що в Канаді спотовий біткоін ETF вже прийнятий як 2 роки? Так ось, Канада – країна, економіка якої входить в 10 найпотужніших економік світу. І з липня 22-го їхня якби власність володіння ETF, випуск ETF, ну тобто попит на ETF, він майже не змінився, попри там падіння, зростання ціни на біткоін до цього зростання. Тільки зараз чуть-чуть почало зростати, ціна вища, ніж була ще на початку року, там в липні, так? І все рівно спотовий ETF не набуває попиту. Це в країні, в якій дуже лояльна монетарна політика, багато грошей готових до фінансування. Люди можуть відкрито купувати біткоін спот ETF, але не купують. Чому? На це питання ми скоро дізнаємося відповідь, коли в США також запустять спотовий ETF. І тоді ж ми дізнаємось, чи цей хайп це знову ж для того, щоб загнати хом'яків, їх побрити, чи це чергова можливість заробітку, але не для роздрібних інвесторів, а для маніпулятора та маркетмейкера. А для нас це інформація, яку важливо звертати на увагу, не варто поспішати купувати на всі гроші біткоін.
на ф'ючерсах. Але на споті маленькими частинками цей актив має безперечно велике майбутнє, можна потрохи накопичувати по стратегії DCA, тобто маленькими частинами купуєте раз в певний проміжок часу, незалежно від ціни, таким чином збільшуєте, накопичуєте ваші активи. В майбутньому біткоін точно буде зростати. Але чи буде це завдяки ETF, чи ETF навпаки спричинить падіння, ми скоро з вами дізнаємося. Я вам дякую за увагу. Якщо вам було цікаво, залиште, будь ласка, коментар, поставте лайк під відео і поділіться ним з вашим другом, хоча б одним. Буду вдячний. Всім гарного дня. Чао-чао. Пока.